Наша бібліотека організовує акцію «Подаруй книгу бібліотеці». Тому ми цінуємо кожну книжечку, яку нам дарують дарувальники чи благодійники. Велику таку роль відіграють наші науковці, краєзнавці, історики, викладачі вишів, люди, які дарують і власні свої наукові роботи, і книги своїх колег та друзів з інших регіонів та міст України. Потужну підтримку ми також маємо від нашого міжнародного партнера – Школи інформації Державного університету міста Сан-Хосе, штат Каліфорнія, в особі директора професора Ентоні Чоу та професорки, до речі, нашої землячки Юлії Госарт, які організували збір англомовної літератури, до якої долучилися всі небайдужі американці, і тому ми отримали колосальну добірку англомовної літератури для учнівської та студентської молоді. Що за минулий рік, за 2024, це близько 3000 примірників ми отримували від наших дарувальників та благодійників, завдяки яким ми отримуємо книги шрифтом Брайля. І це дає нам змогу запрошувати до бібліотеки незрячих людей і давати їм відчути цю силу і потужність нашого українського слова. Хочеться також відзначити і наших дорогих читачів, які дарують і поповнюють книжкові фонди нашої бібліотеки. Це і комікси, і серія книг підліткової, дитячої літератури, сучасна україномовна книга. Вони дають нам можливість задовольнити потреби користувачів і читачів на будь-який смак. Адже кожна подарована книжечка, вона займає гідне місце на полицях нашої бібліотеки і, звичайно, віднаходить свого вдячного читача. Тому чекаємо, друзі, на поповнення і на дарунки цікавих сучасних україномовних книг.
Хотілося б розказати про всеукраїнську бібліотечну акцію «Бібліотека українського воїна». Ще у 2015 році ця акція була започаткована Міністерством культури України, і метою її було підтримати бойовий дух наших захисників і захисниць, які знаходяться на передових позиціях. Ці книги нам дарують як читачі, автори і організації. Ми ці книги збираємо, потім передаємо їх до госпіталя, а також до військових частин, де проходять реабілітацію та лікування наші герої. Тож долучайтеся до цієї акції, приходьте, приносьте книги різної тематики, як художні, історичні, мотиваційні, але тільки українською мовою. І бажано, щоб книги були, звичайно ж, у більш-менш Гарному стані. Тому що книга – це зброя, а слово здатне лікувати. Тож чекаємо вас у нашій бібліотеці.